Хлопці приїхали сюди до нас на залівчик. Тут у нас моржи. Тут ми тестували, пам'ятаєте, як костюм працює. Отут полиня була, тут був каскадьор, і він тонув. Там відео подивитесь. Так, дивіться, хлопці, відео. Тут у нас вже жерлиці стоять, хлопці, не наші. Ми не ставимо, ми не ловимо рибу. Зараз заборонено. На льот не виходьте, заборонено. Рибу ловить заборонено. На льот виходить заборонено. Подивимося, що тут пінгвіни сидять. Це база. Там, там ці дачі. Тик. Такс. Дачі, дачі. Тикс. Такий от є парапетик. Заборчики тут ставили. Бачите, да. Риба клює чи не клює. Ми не знаємо. Зараз питаємо. Так, хлопці, ми біля краю льда йдемо. По березі. Тарас стоїть. Що там? Так, хлопці, дивимося на виход заліва. Такий залівчик сидять. Оцей мужик, хлопці, це время все тягає, ото даль, даль, дальній. Походу там біла пройшлась. Так, подивимося, що тут. Тут теж клює. Підемо далі, хлопці. Подивимося, які лунки. Бачите, яку ляща витягували? Таку лунку зробили, щоб ляща витягували. О, холодно. Холодно.
Холодно, похолодно. Є щось? Є? Р- риба є? А, на дні. Дедушка думав тяне, но то гірлянда. Ага. Так, підемо туди в кінець, там хтось сидить. Ще подивимося. Хлопці приїхали в гості на дачу, тут по садах, зняли вам рибаків.
Тече річечка, невеличечка, ой, скочу, перескочу.
Ха-ха! Шампанське злови.
Віддай же мене, моя матінко, за кого я скочу.
За Україну!
Віддай же мене, за кого я
Хлопці, у нас тут кози. Бачите? Це як звати?
Марго!
Марго. Маленька. Бачите, яка? Вона дає козлят і молочко. Хлопці приїхали до друга нашого дуже хорошого чоловіка, доброго, порядочного. Приїхали в гості. Маслениця і контент. Піду курочок зніму.
менша сестра, бодай не зросла, моя забувала.
Стасік завжди з гітарою, хлопці. Шампанське, бліни, маслениця. Давай подумай щось веселе для України. Українцям весело. Українцям подаримо веселу пісню. Дивіться, тут у нас курочки.
Рідна мати моя, ти ночі не доспала, водила мене у поля красива, і дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і вишиваний на щастя дала.
Давай блинчик положу потом. Сначала хот-дог.
Далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя нам дала.
Я візьму той рушник, застелю наші дом, веселості трава, зрветані дібру. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. Дитинство, і розлука, і твоя материнська любов. Рідним мамам пісня.
Спасибі, дякуємо.
Задаємо ще щось краще.
Хлопці, підписуйтесь на канал, будете слухати музику кожен день, рибу будете бачити, місця, де рибу ловлять, всю рибу ловлять, на фідери, на джиг, підписуйтесь на канал. Будемо співати. Ти ж мене підманула, давай. Давай таку шапку.
Давай. Всі вместе.
Нема!
Підманула, Я ж тебе підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з розуму звела.
підвела! Ти казала,
у неділю прийдем разом на весілля. Ти прийшов,
тебе нема, підманула, підвела.
Ти ж мене
підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з розуму звела. Ах! Ти казала, у вівторок
Казала, у п'ятницю підем разом по пшеницю.
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ех! Ха-ха! Блядь, козаки, козаки гулять по
Ти ж
мене молодого з ума розуму звела. За мною роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ах! Ах, звела мене звела.
Казала, у неділю підем разом
на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене Молодого з ума розуму звела! Спасибі, підписчики. Підписуйтесь.
Масленицы, ура, товарищи. Ой.
Там
Так, а что у нас с рыбалкой?
О, так нормально.
Ого.
Это со скольки? С обеда?
Слушай, класс.
Это на покаток? Это на покаток?
А ну сейчас покажу ребятам.
На покаток, да?
Сейчас ребятам покажу.
На покаток или на гирлянду?
Не, это просто, блин, без ничего.
На голые?
Стоячку.
На голые?
Не, на стоячку, но это цепляется как.